Стан волинянина, якому цими днями пересадили серце в Ковельській районній лікарні, стабільний. Про це розповів лікар-хірург Тарас Окунь. Зараз пацієнт перебуває в реанімації.
Артеріальний тиск в нормі, сатурація, тобто насичення киснем крові, теж в нормі. Пацієнт їсть, пацієнт п'є, пацієнт говорить, пацієнт активний, хоче вже сидіти, ходити, але ми не дозволяємо.
Петрові Маркевичу 65. Він зі Старовижівщини. Каже, на трансплантацію чекав 7 місяців, за цей час переніс декілька інфарктів.
Я просто сознание теряв, просто от буду йти і сознание теряю, і все. Чоловік загинув, каже, його не можна було спасти. І він пожертвував серцем. Ну, воно буде добре, я знаю. Я в це вірю.
Донор, каже Петро Маркевич, з сусіднього села, але чоловіки не були знайомі. Пересадку серця провели в ніч на 15 липня, розповідає трансплантолог Володимир Танський. З його слів, рідні 63-річного чоловіка, у якого раптово стався інфаркт та мозкова кома, дали згоду на посмертне донорство. Органи померлого пересадили 4 людям.
Тривалий час Петро Петрович хворів. Неоднократні інфаркти міокарда, які привели до того, що відбулася загибель лівого шлуночка, ішемічна так називана кардіоміопатія, яка привела його до трансплантації серця. Людина поступила з порушенням мозкового кровообігу в лікарню. За добу було діагностовано смерть головного мозку. Благодаря команді трансплант-координаторів була отримана згода на вилучення донорських органів. Операція тривала стандартно, время ішемії донорського органу склала 160 хвилин. 15 чоловік у нас в активному листоочікуванні.
Зі слів кардіологині Ольги Танської, пацієнт, якому пересадили серце, у відділенні інтенсивної терапії перебуватиме тиждень. Попереду, каже, на нього чекає тривала реабілітація.
Перші півроку це завжди важка праця лікаря, який його буде спостерігати. Ну і в першу чергу треба великі зусилля з його боку, щоб він приймав регулярно терапію для того, щоб донорське серце не відторглось, прижилося. Постійно пацієнт перебуває під нашим наглядом після виписки. 2 рази на місяць він навідує лікарню.
Сьомий рік з донорським серцем живе 42-річний Олександр Саливон з Київської області. Нині, каже, в кардіохірургічний центр приїхав на планове обстеження.
Обмеження в якихось там так, фізичних навантаженнях, їжі теж саме, у воді. Ну, тобто були обмеження. Зараз такого, в принципі, вже немає. Ну, приймаємо, да, свої таблетки кожен день і пожиттєво. Погляд на життя інший став.
Валерій Затула з донорським серцем живе теж сьомий рік.
Я хотел вернуться На бокс, как раньше занимался, но нельзя уже.
Я хотів на бокс повернутися, як раніше, але не можна, а так якихось значних обмежень немає, живеш як до операції.
Так, в принципе, каких-то колоссальных таких ограничений, в принципе, нет.
Я дуже вдячний родичам, що вони погодилися.
Живешь как, в принципе, до операции. Я очень благодарен родственникам, что они дали согласие.
Зі слів гендиректора Валентина Вітра, у Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні за 4 роки здійснили 27 трансплантацій, з них 6 пересадок серця і 21 пересадку нирки. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.